Вітаю вас, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трішки розкажу вам про вакцинацію кролів. Сьогодні буду вакцинувати своїх кроликів від міксоматозу. Міксоматоз – це вірусна така хвороба, яка переноситься комарами в теплу пору року, тобто від початку квітня, початку травня і до кінця літа. Комарі є самими більшими переносчиками міксоматозу, вони кусають кролів, в них відбувається кон'юнктивіт, в них відбувається запалення і приблизно сімдесят-дев'яносто відсотків летальний випадок. Тобто, якщо один-два кролика захворіли міксоматозом, обов'язково захворіють всі. Такого не буває зараз на даний час, що кролі здорові, веселі, ніхто їх нічим не вакцинує, і вони здорові, веселі ростуть собі до самого забою чи до самої старості. Ні, такого не буває. Кролі обов'язково потрібно вакцинувати. Вакцинувати потрібно від геморагічної хвороби, від міксоматозу. Від геморагічної хвороби я вакцинував їх чотирнадцять днів тому назад. Сьогодні буду вакцинувати від міксоматозу, так як зараз період комарів, і комарів досить активних. Комарі кусають кролика, кролик захворіває міксоматозом. І, на жаль, після цих комарів ні один кролик не виживе. Тобто таке м'ясо вживати в їжу можна, але на розведення такі кролики не будуть йти, вони просто, просто-напросто загинуть. І досить погано, коли такі гарні є кролики, і вони через якусь, будемо так казати, людську недбалість, тому що це людська недбалість, вони просто візьмуть і загинуть. Вакцинація від міксоматозу – це не досить дороге задоволення, я вам так скажу. Я зараз покажу на власному прикладі, якою вакциною я користуюся, і покажу, як цю вакцинацію правильно проводити. Якщо так скорочено по графіках вакцинації, тобто кролики від сорок, сорок п'ять днів від відлучення від самки, тобто молодняк, вакцинується від геморагічної хвороби гем два вакциною. Я використовую вакцину Лапімун. Значить, я вакциную вакциною гем два від геморагічної хвороби в сорок п'ять днів, і після чотирнадцяти днів я вакциную від міксоматозу. Маточне поголів'я я ревакциную вакциною від міксоматозу і геморагічної хвороби через шість місяців після вакцинації. Ну, це тільки маточне поголів'я. Всіх остальних я не ревакциную, так як вони загалом в основному всі йдуть вже на м'ясо до, до того терміну і, в принципі, смислу немає в цьому. Вакцинувати кроликів я буду такою вакциною Лапімун Мікс. Це київська вакцина, місто Васильків виробник. Я можу сказати, що це одна з найкращих вакцин, хоч і вона і досить дорога. Тобто вісімдесят чотири гривні за десять доз, тобто за Одну бутилочку, будемо так казати. Отак вона поставляється в такій коробочці. Біотест Lab, бачите, придатна до двадцять шостого року. Прохолодна. Це саме, це, виходить, у нас сам розчинник для вакцини. А це сама вакцина. Тобто в такій таблеточці розчиняється вона цим розчинником і вакцинується кролів. Тобто десять доз — це десять мілілітрів в бутилочці, це на десять кролів розраховано. Тобто на кожного кролика по одному мілілітру. І не потрібно там колоти два-три мілілітра, це нічого не дасть. один мілілітр цього достатньо. Тобто рахуємо самі, якщо утримуємо десять кролів, то вакцина від міксоматозу це вісімдесят чотири гривні. Тобто раз прокололи, на вісім місяців вона захищає і ні про що не переживайте, ніякий міксом, міксоматоз кроликів не візьметься. Тобто вони будуть жити довго і щасливо на протязі восьми місяців. Перед початком роботи дістаю вакцину, трошки нагріваю в руках, щоб вона тепленька була, щоб вона не досить холодна була. Тому що досить холодну також колоти не рекомендується. Беру шприци, шприци купую двоєчку, більше не потрібно. Інсуліновими, до речі, колоти незручно, а двоєчкою самий раз. Набираю сам розчинник в шприц. Чисто десять мілілітрів розчинника змішую з самою таблеткою. Тобто, отак колю, це все змішую. Отак раз. Така погода сьогодні дощова. Ось така не з приємних. Ну, це, в принципі, <laughs> на, на вакцинацію кролів це ніяким чином не впливає. Так, бачите, вакуум є в шприцу, не потрібно нічого нажимати. І так прекрасно вводиться все. Ось.
Да, до речі, саму вакцину потрібно використати на протязі двох годин після того, як, е, як її розмішали з розчинником. Тобто, якщо на протязі двох годин ви її не використали, то вона вже не дієва. Тобто, якщо розмішана вакцина вже є, її на протязі двох годин потрібно використати, не використали, все утилізуємо. Таке, як поставити в холодильник, щоб вона там два-три дні постояла і потім знову колоти кроликів, такого не буде, тому що вона вже повністю буде недієва. Ну, отак розмішую вакцину. Розмішав, все, все розтворилося, все прекрасно. Цим шприцом я вже не колю кролика. Бутилочка сюди. Далі беремо шприц. Якщо десять кроликів, значить десять шприців потрібно. Якщо двадцять кроликів, двадцять. Кожним, кожною новою голочкою колемо нового кролика. Не із-за того, що щоб там зекономити шприци, там можна один, одною голочкою вколоти, ні. Із-за того, що шкірка просто кролика не буде е, ну, нормально пробиватися, йому буде просто боляче. Набираємо один мілілітр вакцини. Набираємо зараз трошки більше. Тут ще є повітря. Все, один мілілітр вакцини готово. Закриваємо шприц. Це тако в стороночку. І беремо нашого пацієнта. Так, зловили пацієнта. Пацієнт у нас повністю здоровий, ніяких в нього проблем немає. Тобто він повністю здоровий, повністю активний. Вакцинацію потрібно проводити тільки повністю активним здоровим кроликам, ніяким хворим кроликам вакцинація не проводиться. Активний, здоровий. Значить, вакцину потрібно колоти за лопатками, але я колю вже не перший раз просто підшкірну в холку. Тобто вибираю місце, де буде укол. Вибираю місце. Ну, тобто приблизно місце, ось я знаю, що тут буде холка, тут укол, укол я роблю. Беру вакцинку і просто колемо. Добре, що коли кролик активний не рветься. Раз. І колемо. Оп, все готово. Беру наступного кролика. Всім кроликам, яким я роблю вакцинацію, я їх відсаджую окремо, щоб їх не просто не спутати. Тобто, якщо в мене їх там десять штук є, то щоб мені їх просто не спутати одним з другим. Тобто відсаджую в окрему клітку або в окреме якесь місце. От, беру наступного кролика, вибираю місце йому укола, так, щоб це було і мені зручно, щоб йому два рази не переколювати колю. І ввожу вакцинку.
Все. Вакцинація завершена. А так просто, швидко і ефективно можна проводити вакцинацію кроликів. Всім, кому відео було корисне, підписуйтесь на канал мій, коментуйте. Усім дякую за увагу.